Вітаю! Мене звати Маргарита Драбаха, я вчителька математики. Сьогоднішній урок останній у курсі математики за 8 клас. На ньому ми розв'яжемо кілька задач практичного змісту. Перша задача. У саду ростуть яблуні та груші. Яблунь на 7 менше, ніж усіх дерев. Дві груші не прижилися, замість них посадили 5 яблунь. Після чого відношення кількості яблунь до кількості всіх дерев у саду збільшилось на 1/4. Складаємо таблицю відповідно до умови задачі. Два рядки – яблунь та всього дерев. Дві колонки – було та стало. Нехай яблунь було х, тоді всього дерев х плюс 7. Кількість яблунь збільшила на 5, а тому стало х плюс 5. До кількості всіх дерев додаємо 5 і віднімаємо 2, а тому всього дерев стало х плюс 10. Шукаємо кількість дерев, а тому х додатний. Також відомо, що відношення кількості яблунь до кількості всіх дерев збільшилося на 1/4. Тому, віднявши від кінцевого відношення початкове, отримуємо 1/4. Х плюс 5 поділене на х плюс 10, відняти х поділене на х плюс 7 дорівнює 1/4. Переносимо 1/4 ліворуч від знаку дорівнює. Х плюс 5 поділити на х плюс 10, мінус х поділити на х плюс 7, мінус 1/4 дорівнює 0. Зводимо до спільного знаменника 4 помножити на х плюс 10 та помножити на х плюс 7. У чисельнику отримуємо 4 помножене на х плюс 5 та на х плюс 7, відняти 4х помножене на х плюс 10 та відняти х плюс 10 помножене на х плюс 7. Дріб дорівнює 0. Знаменник не буде дорівнювати 0 при додатних х. Прирівнявши чисельник до нуля та розкривши дужки, отримуємо 4 помножене на дужки, в яких х квадрат плюс 7х плюс 5х плюс 35. Від цього відняти 4х квадрат, відняти 40х та відняти дужки, в яких х квадрат плюс 7х плюс 10х плюс 70. Усе це дорівнює 0. Тепер розкриємо всі дужки. 4х квадрат плюс 28х плюс 20х плюс 140 мінус 4х квадрат мінус 40х мінус х квадрат мінус 7х мінус 10х та мінус 70 дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. Мінус х квадрат мінус 9х плюс 70 дорівнює 0. Множимо все рівняння на мінус 1. Отримуємо квадратне рівняння. Х квадрат плюс 9х мінус 70 дорівнює 0. За теоремою Вієта х1 плюс х2 дорівнює мінус 9, а х1 помножити на х2 дорівнює мінус 70.
Тоді х1 дорівнює мінус 14, а х2 дорівнює 5. Від'ємним х бути не може, а тому х дорівнює 5. Це і є кількість яблунь. Відповідь – 5 яблунь. Друга задача. Для перевезення 80 тонн вантажу замовили деяку кількість вантажівок. Через те, що 4 з них виявилися несправними, на кожну з решти вантажили на одну тонну більше, ніж планували. Скільки вантажівок було замовлено спочатку? Маємо два рядки – за планом та фактично. Також три колонки. Кількість машин, тобто штук, на одну машину – тонн, та увесь вантаж – тонн. Нехай замовили х вантажівок. Тоді фактично вийшло х-4. Весь вантаж за умовою 80 тонн. Тоді на одну машину за планом було 80 поділити на х тонн, а фактично 80 поділити на х-4 тонн. Шукаємо кількість машин, тобто х додатне число. Складаємо рівняння. На кожну машину вантажили на одну тонну більше, ніж планувалось. Тобто 80 поділити на х додати 1 дорівнює 80 поділити на х-4. Переносимо все ліворуч від знаку дорівнює. 80 поділене на х додати 1, відняти 80 поділене на х мінус 4 дорівнює 0. Зводимо до спільного знаменника. Х помножити на х мінус 4. У чисельнику отримаємо 80 помножене на х мінус 4, додати х помножене на х мінус 4 та відняти 80х. Дріб дорівнює 0. Знаменник не буде дорівнювати 0 за додатних х. Розкриваємо дужки в чисельнику та прирівнюємо до 0. 80х мінус 320 додати х квадрат мінус 4х мінус 80х дорівнює 0. Звівши подібні доданки, отримуємо рівняння х квадрат мінус 4х мінус 320 дорівнює 0. За теоремою Вієта корені в сумі дорівнюють 4, а в добутку мінус 320. Тоді х1 дорівнює мінус 16, а х2 дорівнює 20. Від'ємним х бути не може, а тому х дорівнює 20. Відповідь – 20 вантажівок. На цьому уроці ми закріпили тему розв'язування задач практичного змісту. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!